В кадрі дитина в турботливій родині. За кадром соціальна послуга, супровід сімей, у яких виховуються діти-сироти і діти, позбавлені батьківського піклування. Прийняли в родину дитину, яка залишилась без турботи біологічних батьків? Будь-яке батьківство – це постійний шлях відкриттів, розвитку та набуття необхідних знань та навичок. Яким чином створити позитивну сімейну атмосферу? Як забезпечити належні умови та зрозуміти потреби дитини? Як допомогти в навчанні? Врешті, як підготувати дитину до виходу із сім'ї та початку самостійного життя? Для сімей, які стали родиною дітям, що залишились без турботи біологічних батьків, існує спеціальний супровід. Що входить у послугу? Це перш за все допомога у виявленні та розумінні потреб, сильних сторін дитини та сім'ї, можливості швидко залучити необхідних спеціалістів, психологів, лікарів, юристів, педагогів, реабілітологів або за згодою представників громади. Це допоможе налагодити ваше спільне життя та побут із дітьми. Як отримати послугу? Якщо ви створюєте прийомну сім'ю чи дитячий будинок сімейного типу, стаєте опікуном чи піклувальником дитини, ви маєте право на отримання цієї послуги. Для цього, після видання наказу про створення дитячого будинку сімейного типу, прийомної родини або прийняття дитини під опіку піклування, протягом 7 днів потрібно укласти договір від свого імені та імені дітей на отримання послуги. Як отримати більше інформації? Зверніться у службу в справах дітей у вашій громаді чи в Центр надання соціальних послуг. В описі до цього відео та в коментарях ви знайдете корисну інформацію, список громад, де вже доступна ця послуга, зразок заяви та список необхідних документів.